Коли ти кажеш "обійди", він заручник команди "обійди". Коли ти просто стоїш і нічого не робиш, і чуть-чуть, да, підтягнеш його до цього, да, ти чекаєш, поки він почне щось діяти. Да? Якщо він не буде діяти, ти можеш чуть-чуть послабити і чуть-чуть поближче його, да, до цього. Або можеш туди відійди чуть-чуть туди. Угу. Можна ще туди відійти і чуть-чуть його потягнути. Да. Отак. Все, оп. І кажи: "Пішли", да.
Пішли.
Ні, ну з цією тут, да, буде.
Ну, я не буду сильно.
Да, з цією ми дерево зламаємо. Я взагалі проти команди "обійди" за смаколик, за похвалу. Чому? Тому що мотивація йде смаколик. Не буде смаколик, собака не буде обходити або буде чекати цю команду. Натомість можна вирішити проблему таким чином: ви просто мовчите, ви даєте собаці можливість і час самій подумати, самій вирішити це питання. І краща мотивація, коли ви таким чином, да, даєте собаці подумати, краща мотивація якраз собаці йти далі, а не стояти застрягнутою. І тому, якщо ви постоїте мовчки пару хвилин, собака почне сама вирішувати це питання, сама рухатись вправо-вліво, крутитися, якось вирішити цю проблему, бо вона застрягла і стоїть. А щоб вирішити, треба щось робити. І як тільки вона це вирішить, і не один раз, то сама вона потім буде обходити без вашої команди і похвали. Ваша задача навчити собаку вирішувати такі питання самостійно, без смаколика і похвали.